Так, отже, ми приїхали сьогодні на шопінг. Це такий у нас тут підземний паркінг біля супермаркету. Сьогодні субота. Людей, в принципі, небагато, бо зараз не сезон туристів. Тобто це все місцеві жителі. Тут сьогодні я без дітей, а тому матиму змогу познімати, які в нас тут є ціни. Тут можна по сходинках отам отут пройти. Є ліфт, зручно можна з паркінгу потрапити, якщо з колясками або з візочком. Але ми зараз підемо пішки. Покажу вам, які є ціни в Парачі в супермаркеті, який називається Карлао. Тут поруч школа знаходиться з супермаркетом через дорогу. В балонах газ і вода в бутилях великих, також там можна замовити доставку. Також там є магазин електрики, все для електрики. Далі йде Квазі Тудо магазин все для дому. І далі магазин все для домашніх тварин. Тут є цілодобова аптека. Цей магазин я не знаю, що там. Далі будівельний супермаркет і Реджі ще один великий супермаркет. А там Сем, бачите, вивіска, це супермаркет, в якому є меблі, велосипеди, велика побутова техніка, холодильники, телевізори і маленька вентилятори, все таке інше. Все, зараз будемо йти в магазин, подивимось, що тут у нас є. Зараз прогуляємося по супермаркету, і я розкажу вам про те, які тут є ціни в Бразилії. І перше, що треба знати, що деякі категорії товарів ви можете побачити, що є дуже дорогі, наприклад, бельгійський шоколад або будь-який імпортний товар, він обкладається сильним високим митом в Бразилії, і тому краще купляти місцевий шоколад, він буде значно дешевшим. А ось зараз ви будете бачити деякі крупи, кукурудзяні, там була сочевиця, нут, якийсь кускус і так далі, і так далі. А те, що дорожче, наприклад, тут макарони є за 10 реалів, так, є за 7, за 8, а є за 16, а от далі буде за 20, це вже точно італійські, так, 23 реали. Те, що йде з Європи, то значно дорожче, бо далеко везти і також високе мито. А тут зараз ви бачите товари по типу мівіни, тут воно до 1 реалу навіть коштує деякі позиції. І далі ми перейдемо у відділ також, де продають майонези, соуси, кетчупи і все таке інше. А тут ціни на майонези від 14 до 20, навіть є за 10 реалів за упаковку кетчупа і соуси. Також приблизно в таких же рамках коштують в залежності від бренду, від складу, ну і так далі. Ось такий за 8 якийсь соус є.
Також важливо дивитися на упаковки. Деякі упаковки позначені, що це генетично модифіковані товари. Там буква Т буде, я потім покажу, коли ми будемо олію розглядати. Оце дуже хороша томатна паста, вона без жодних добавок, коштує 1,5 реали. На борщ можна додавати, якщо якусь підливу, соус робити. Дуже хороша штука. Є дорожчі також, є там болоньє з всякими приправами, з добавками. Це в консервах також томати, томатна паста, томатні соуси для макарон, для піци, для ще чогось. Також томатні соки. Тут, скоріш за все, також деякі бренди є імпортними і деякі дуже дорогими. Далі дивимося по магазину, гуляємо. Це тапіока, з неї можна робити лаваші дуже смачні, такі бразильські. Цукор коштує від 3 до 5 реалів за кілограм, але також є за 10. Преміальний варіант, тросниковий цукор або кокосовий ще є цукор, органічний і так далі. Борошно від 4 до 7, 8 реалів, є за 6, бачите, є за 33, це я не знаю, якийсь імпортний, є за 3,20. Це квасоля пішла 8, 9, 5, 10 реалів за кілограм. Також різні види цієї квасолі дуже багато. Далі йде рис за 9 реалів за кілограм, за 5, за 4,50. Що ще є великі упаковки, вони, звісно, дешевші. Дуже багато видів рису, і жасмін, і італійський, і цільний рис, і чорний, і коричневий, який захочете, тут можете знайти. Вибір продуктів в Бразилії дуже хороший. І це невеличке місто, нагадую, місто Парачі, про яке у мене було відео на каналі. До речі, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам цікавий такий контент. Я буду старатися знімати для вас більше нового, корисного, цікавого, бо зараз багато українців перебувають в різних країнах і шукають, куди їм виїхати, щоб зробити собі документи, і я розповідаю про це, як це зробити в Бразилії. Оце значок Т на кукурузній олії. Ви можете побачити, що на олії каноли такого нема значка, а на олії кукурудзи є значок Т в трикутничку. А це значок, що це генетично трансформовані товари. Гранола коштує тут 43 реали. Наприклад, в сусідньому містечку вона коштує десь 30 реалів, тому у нас на деякі товари сильна націнка. Дитячі сніданки, до речі, теж треба уважно слідкувати. На деяких з них також є значок Т, тобто навіть дитячі такі товари можуть бути генетично модифікованими. І самі розумієте, що це не дуже добре, скоріш за все. І також тут дитячі суміші 29, 25, приблизно такі ціни за банку. Тут є пластівці різні, вівсяні, дуже багато їх видів, із кукурудзи, із амаранту також бувають вони.
Далі я тут швиденько пройшовся, бо я навіть не знаю, що то за товари, <laughs> але якщо ви поставите на паузу, то ви зможете, мабуть, розібратися. Якщо ви таке знаєте, що воно таке, то, можливо, вам ця інформація потрібна. Там і згущенка десь була, і різні якісь сніданки швидкого приготування, і крімери для кави. Тут є кокосове молоко довгого збереження, і також звичайне коров'яче, якщо я не помиляюся. На жаль, я не зміг пройти весь магазин, бо на мене вже охорона там криво дивилася, але більшість товарів, які я зміг зняти, я показав. І те, що не попало у відеоряд, то я залишу в описі посилання на супермаркет Карлао, і ви зможете самостійно зайти і подивитися в вашому місті, вибрати ваше місто. Я думаю, там є така опція, і подивитися, скільки коштують товари саме в тому місті, в яке ви збираєтеся їхати, бо Бразилія велика і не скрізь ціни є однаковими. Великий вибір чіпсів, снеків різних, це не дуже такі корисні, скажімо так, солені, солодкі і таке інше. А далі там буде відділ, там будуть більше такі хрустяшки, якісь рисові, амарантові. От тут так, у відділі там, де гранола, і тут є для смузі всякі різні суміші, суміші зелені, для зелених смузі, буряк такий є подрібнений, чія, льон, кіноа в пластівцях, в пластівці рису. Тут дуже багато всяких таких штук. І знову ж таки їх вигідніше купляти в інтернеті, тому що там ціни дешевші, але для цього, щоб зареєструватися на сайті такому як Mercado Livre і купляти там товари зі знижкою, ну, якщо порівнювати з магазином зі звичайним, то вам потрібно мати CPF. В минулому відео я вже розповідав, коли ви приїжджаєте в Бразилію і оформлюєте собі гуманітарну візу або приїжджаєте по туристичній візі, вам обов'язково треба першим чином або наперед, або по приїзду зробити CPF, це податковий номер, і із цим податковим номером ви зможете зареєструватися на будь-якому бразильському сайті і вже купляти там товари. І, до речі, ще є проблема, що іноді без бразильської карти неможливо на деяких сайтах оплатити деякі товари. Тому майте це також на увазі, що перший час, можливо, поки у вас немає документів, немає CPF, немає бразильської карточки, що перший час вам, можливо, доведеться купляти все в звичайних магазинах, і у вас буде обмежена кількість товарів, які ви зможете купити в онлайні. Так, от зараз ми пройшлися ще по рядах. Тут багато печива продається, Там також склад такий собі, треба уважно дивитися. Може бути і пальмова олія, і все таке інше. Але вибір величезний, тобто ніякого дефіциту товарів, як мені розказували в Аргентині, такого в Бразилії немає, тобто країна себе повністю забезпечує харчами. Так, далі я не пішов в відділ м'ясний, вибачте, я туди не можу піти, але я вам покажу ціни, які будуть на ці товари. Ви зможете зайти на сайт Карлау і подивитися, які там ціни. Це буде в описі до цього відео. І також я зайшов в відділ собачок і котів. Тут різні види кормів, сухі, вологі, на вагу, упаковані, в баночках, в різних різних форматах. Я сподіваюся, це буде важливо для тих, хто має домашніх тварин. І тут товари для миття вікон, швабри, ганчірки, спирт, все, що завгодно, все, що потрібно для підлоги, для плісняви, для посуду, для поверхонь різних, килимів, пічок і всього-всього такого іншого в великому асортименті присутнє в цьому магазині. І, в принципі, в будь-якому магазині в Бразилії проблем немає, дефіцитів немає. І оце мило, 2 реали, трохи менше, різні порошки, і Аріель, і бренди міжнародні, і місцеві, і різні, якби для здорового більш життя, да, так, скажімо так. Ну, тобто є різні цінові категорії, тобто тут треба вже дивитися. Багато засобів від різних комах, і також для білизни, пом'якшувачі білизни, для вікон, вже казав, мабуть. Ну, тобто все, що ви собі можете уявити. Оце Пінья де Соль, дуже хороший засіб для миття підлоги з хорошим складом. І далі ми пішли в відділ, там, де товари для дітей, підгузників дуже багато, їх краще купляти на Mercado Libre, виходить десь процентів на 20 дешевше, і доставка безкоштовна, можна вибрати, якщо ти замовляєш декілька упаковок. А памперси також, от якщо сам бренд Pampers, так то він дуже дорогий тут, а в інтернеті можна придбати значно дешевше. Тут також товари і для вушні палички, так і для дітей крема різні, присипки, гелі для душу, товари для жіночого здоров'я і гігієни. Також далі ми будемо рухатися магазином, побачимо великий вибір зубних паст, щіток, товарів для гігієни ротової порожнини. Ну і все так в такому дусі. Ці товари, я думаю, також може в інтернеті, якщо вам щось особливе потрібно, не ширпотребне, то також краще шукати в інтернеті. І це товари для гігієни дітей, шампуні, гелі, поповнення для гелів, шампунів, декілька брендів тут представлених основних. Якщо вам щось особливе потрібно, шукайте в інтернеті.
Ми замовляємо такі підгузники Моніка, і вони виходять, ну, на процентів на 15 дешевше на Mercado Livre, ніж якщо це купляти в магазині звичайному. Тут всякі судочки для кухні, різні ємності, і також сковородки, кастрюльки, термоси, ведро якесь там можна придбати, якийсь таз, і фольга, плівка, все таке інше, лампочки. Тобто в одному супермаркеті багато такого всього можна купити і для дому також, але є спеціалізовані магазини. А тут серветки, туалетний папір, а з одягу чомусь лише в'єтнамки. Я не знаю, чому саме так, бо іншого одягу в магазині нема. Тепер ми переходимо в відділ фрукти, овочі. Така поштучна папая по 3 штучки маленька. І далі ми переходимо до овочів. Я тут придбав синій баклажан, по 3 реали є картопля, по 2, по 3 реали вона буває, по 5, по 6 дорожча, кавуни по 4 реали за кілограм, якщо такі скибки брати, чвертинки, а так, якщо цілий, то 25 реалів десь коштує, а цвітна капуста по 11, брокколі по 6 або по 7. Оце, я забув, як називається, щось схоже на насіння шишок особливих якихось, і їх варять і потім смажать. Жодного разу не пробував, але популярна штука в Бразилії. Банани ви побачили, і тут перці, різні види перців. Бананів також в Бразилії багато видів, мінімум 5-6 сортів, таких основних, і вони дуже смачні, дуже відрізняються від тих бананів, що у нас є в Україні. І також органічна зелень, прямо вона так красиво тут оброблюється парою. І ось тут 540 реалів у нас вийшли всі ці покупки, які я зробив, це приблизно $100. І в кінці, через декілька хвилин ми будемо вдома, і я покажу, що саме ми купили на $100. Це автомобіль розіграється тут прямо в супермаркеті, а це дуже популярна лотерея. Прям дуже багато бразильців в будні дні там стоять в черзі. З собаками можна, отак от, як ви бачите, в магазині ходити в спеціальній кліточці такій возити собачку. І на ліфті дуже зручно можна повернутися до автомобіля. Одразу додому не поїдемо і пройдемось по цій вулиці біля магазину Карлау. Я покажу вам, які магазинчики тут є поруч. І особливо мені подобається для здорового життя магазин, в якому продаються горішки, сухофрукти, різні трави, чаї, мед і Масла такі, які, ну, більш свіжі, скажімо так. Ну, тобто щось таке більш крафтове, воно і дороге, звісно, але також, якщо ви хочете щось зекономити на цьому, то краще, звичайно, купляти в інтернеті, але добре мати такі магазинчики навіть в такому маленькому містечку. Швиденько покажу вам оцей супермаркет Сем, який знаходиться біля Карлао. Там продається всяка різна техніка, побутова, мобільні телефони, все що завгодно, велосипеди, меблі. І якщо у вас немає пральної машинки і ви не хочете купляти, то тут поруч є така прачечна, де ви можете попрати за невеличкі гроші. Так, зараз покажу, що я купив в результаті. Баклажан, 4 великих авокадо, мед. Скільки тут? 800 грам. 7 чи 8 манго. Вони теж дуже великі, дуже смачні. А це на пару кіло, мабуть, папая або більше. Банани, помідорки, арахіс, перець, томатна паста, спеції, сіль, гриби, рис один і такий необроблений рис, олія каноли, проростки зелені, тапіока, кульки надувати, також 7 кокосів, пральний порошок або рідина пральна і рушники для кухні 3 штуки. Тут ще є у нас кокосова олія, сир веганський, ще помідорки такі малі, перець, вже ще, може, дрібниці якісь забув. Це, в принципі, все. Хочу сказати, що у кожного свій раціон. Зрозуміло, що ви будете купляти, може, інші товари, тому саме я постарався познімати максимально весь магазин, ті відділи, в які я не ходив, то я прикріплю посилання, ви зможете зайти на сайт і подивитися, скільки коштують ті товари, які вас цікавлять. Будь ласка, дивіться цю інформацію в описі до цього відео. І так, у нас веганський раціон, окрім меду, все веганське. І тому, звісно, орієнтуватися на нашу корзину буде важко. Саме тому я надаю всю інформацію додатково. Кому потрібно, той зможе підрахувати вартість продуктів, які він купляє. Якщо хочете сказати, що ми не так харчуємося і щось таке, будь ласка, пишіть в коментарях, я посміюся. Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в фрутерію. Ось там наша машина припаркована, а тут фрутерія. Зараз ми будемо вам показувати, що тут продається і по яких цінах.
Так, ось дивіться, такі ананаси по 10 реалів. Це приблизно 2 долари. Кавун великий, кілограм на 8, мабуть, 25 реалів. Помідори це по акції 5 реалів, чесник 25. Ось тут картопля 2, гарбуз 3,50 і 4. Тут у нас зелені кокоси, вони безцінні. І отакі ананаси дешевші. Дині теж ціна відсутня. Ці апельсини ми купляємо на сік, вони дуже дешеві, по 4 реали, а так по 6-7 продаються. Цибуля, картопля. Покажу вам таку вітрину. Можете глянути самі. Далі персики 25 за кілограм, сливи 25, сливи бувають за 20, за 19, ківі 30, гуава 9. Виноград продається в таких упаковках по пів кіло, по 9-10 реалів, буває по 7 по акції. Всяка зелень, пучками продається. Це базилік, шпінат, огірки 9 реалів кілограм, перець такий 10, а імпортний по 30. Ну, ця зелень, вся, ну, це копійчні ціни. От такі жовті лимони, вони трохи дорожчі, також вони імпортні. А ті, що лайми, то вони по 4, по 5 реалів за кілограм. Папая зараз дешева сезон. По 6, це такі величезні. Ні, вони не дуже великі. Ну, хороші, це дуже смачні манго, вони прям солодкі-присолодкі. А є такі маленькі папайки, вони продаються поштучно. Авокадо, вони бувають від 6 до 11 реалів. І банани, в залежності від сорту, від 5 до 10. Отакі тера-банани, це для смаження. Ось тут інший сорт манго по 6 реалів також. А так, оце яйця 20 реалів. Я не знаю, за скільки це? За дюжину. А тут 22 реали за 30 яєць, виходить. Оце такі яблука імпортні по 19. Маракуя дуже цікава штука, 12 за кілограм. Ананаси 12 за кілограм. А оці яблучка ми беремо на сік, ну і так ви їх смачно їсти, вони дуже хороші. От, і у них ціна в 2 рази дешевша, ніж у великих яблук. Вон такі баклажани по 5, капуста по 3. Це великий такий склад, і тут багато всього є. Морква по 5, батат різних видів від 3 до 7, синя цибуля по 7. Оце називається куркума, вона безцінна. Теж батат, але іншого кольору, фіолетового, дорожчий трохи.
Імбир 13 реалів. Це дуже смачна картопля по 7 реалів. Класно прям. Тут всяка хімія. Я думаю, що ми туди не підемо, дихати не будемо цим, да, маленька? Буряк 3 реали кілограм. Оце якась коябо, я не знаю, що це. Це якась суперціна на огірки, але це такі огірки, вони не дуже прям супер смачні, але по 4 реали. А це 7 реалів кабачки. Все інше чомусь без цін. Ну, це такий магазин-склад, так би мовити. І тут не на все, на жаль, є ціни. І асортимент, ну, не дуже великий, але тут класні ціни на фрукти, і хороші фрукти завжди свіжі постійно привозять. І сюди навіть приїжджають затарюватися магазини і кафешки. І тому ми завжди тут купляємо фрукти, овочі. Лана, а кого ти тут побачила? Мяу? Маленький котик? Пощастило. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу. Ось що ми сьогодні з Ланою купили. І зараз подивимося, скільки це буде коштувати. Дякую. Дякую за допомогу. Спершу ананас візьмемо. Це що таке? Морква. Carrots. Чекаємо, поки дядя коробку нам принесе. Ти лайми взяла? Яка ти сильна дівчинка. Ти дуже сильна. Так, оце ми зараз з Ланкою скупилися. Фрукти, овочі у нас вийшло приблизно 47 доларів. І потім, ну це дві величезні коробки, нам одну допомогли сюди донести. От і зараз вдома я розпакую, покажу, що саме там у нас є. До речі, оце ми залишали зараз машину, я навіть її не закривав. Ну, це воно, звісно, біля магазинчику цього фруктового, прям така парковочка там є. Ну, але все одно тут я просто дивлюся, що люди підходять, у них навіть вікна в машинах відкриті. Я вважаю, що це показник просто безпечності цього міста, коли люди, самі місцеві жителі, тут спокійно ходять з телефонами, в задні кармани їх кладуть, на стіл можуть покласти в кафе, або ось так от просто залишити машинку і піти в магазин. Так, тепер давайте глянемо все, що ми купили. Виноград, він дуже солодкий, дуже хороший, без кісточок такий. Виноград 500 грам. Помідори по акції були. Треба було вибирати, але вони теж дуже, дуже гарної якості. Супер смачних помідорів, як в Україні, в Бразилії я не бачив. Хіба що чері смачніші, але, ну, вони нормальні. Ківі, там буквально 7 штучок я взяв, ківі тут дороге, воно імпортне. А це величезна така брюссельська, чи яка вона капуста, яка називається?
Значить, це яблука. Це ж пакет такий, я не знаю, кілограми 4, мабуть. Перець. 11 штук. Великі такі перці. Фарширувати будемо їх по-веганськи. Чверть такого величезного кавуна, ну я не знаю, тут кілограми 3, мабуть. Це кілограми 4 апельсини і це ще 4, це на сік. Дуже смачні апельсини, сік виходить бомбезний. А це більше кілограму точно лаймів. Банани, я не знаю, скільки тут їх, але доволі багато. Кілограми 3, думаю. Тобто це великий ананас, 10 реалів чи 11. Моркви тут пару кіло, може, з половиною. Редис дуже смачний. На салат. Також на салат всяка зелень. Тут у нас кінза, петрушка кучерява і величезний пучок такої цибулі. Вона просто, просто супер класна цибуля. Буряки на борщик, і можна так потерти, зробити такий салат. І це просто золото, манго. Ось такий от повний багажник смачної веганської корисної їжі. Ми купили, ну, приблизно, я не знаю, там 45-47 доларів, може десь так вийшло. От, не знаю, скажіть, це дорого чи ні. От, але це, ну, це дуже багато, бо ми їмо овочі, фрукти дуже багато, і тому такі у нас покупки, я показую те, що є. І дякую всім, хто додивився до цього моменту. Це вже буде останній блок, магазин здорового харчування. А тут є і печиво веганське, і різні сухофрукти, горішки, борошно любих типів, рисове і без глютену, яке завгодно, і чаї трав'яні, спеції, і дуже-дуже багато всього, мед, олії, комбуча ось зараз. Буквально дуже багато товарів такої високої якості, і вони дійсно стараються в цьому магазині. Може, ціни десь трохи вищі, ніж можна знайти в інтернеті, але тим не менше я радий, що у нас в місті Парачі є два таких, якщо не менше, я знаю, два таких магазинчики для здорового харчування, в які можна швиденько зайти, щось купити, коли там у тебе горішки закінчилися, чи треба тортик зробити, наприклад. От, і дуже вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, що воно буде в пригоді тим, хто зараз збирається в Бразилію, або хтось просто прицінюється. Дуже багато було питань про ціни, і я думаю, що цю тему я, в принципі, закрив. І дякую вам за перегляд. Я був би радий таке відео подивитися там 9 місяців тому, коли ми збиралися в Бразилію. Тому я сподіваюся, що заслужив на ваш лайк, підписку і коментар. Бажаю всього найкращого.